Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Приїхала до мами, подивіться, яка краса. Це він ще не розквітував, повністю не розквітнув. Там акація жовта завжди квітує, а тут бузок. Дуже люблю цю пору в мами, бо цей бузок дуже гарний. Зимою він не гарний, тому що воно таке все чорне стоїть. А зараз погляньте, яка краса. Дуже красиво. М-м-м. Гарно. Так, дитина моя пилососить. Я повитирала вікна, все повитирала. Треба чулі почіпляти, рушники. Так, клейоночку застелили ми з мамою. Гляньте, яка краса.
Яйця фотографуєш.
<laughs> Каже, мама, яйця ще сфотографуй, тож сфотографую яйця. І ще он мама моя теж сидить. Буду бризкати знову персики і абрикоси, фунгіцид Магнікур Стар і інсектицид Прованто Вернал на десять літрів води. Наша пісня гарна нова. Починаємо її знову. Все, працюємо по, абрико... по персику обов'язково. І працюємо так само по абрикосах. Це четверта обробка, я не сказала, для моїх нових глядачів, хто, можливо, не бачив. Це четверта обробка. Теж мами гарненькі, гарненько є плодів. Ось плодики хороші. Ось зараз я вам від сонця відвернуся. От бачите, скільки абрикосів. Дай Бог, щоб не попадали, не пооблітали. Трошки буде. Трояндочки теж бризкаю, тим самим, що персики і що абрикоси обов'язково. Ой. Все, посадила і обов'язково відро кури, обов'язково. Посажу. Тут баданчик посажу біля води у мами. Так гарно гортензія пішла в ріст. Деревовидна, дивіться, яка гарна. Така здоровенька виглядає. Зараз вам ще покажу, що я посадила.
Ось там посадила мускарі куточку. Поки троянда розростеться, то вони тут весною будуть собі квітувати. Так, і отут поклала хризантему. Така буде фіолетова. І отут кусочок, ще тут ця біленька буде. А поки я тут, поки я тут займаюся з квітами, з посадкою, гляньте, що, гляньте, що Рома робить. Бачите? Продовження слідує. Дивіться, що тут за операція. Гляньте. Так, мама, ти вже будеш в Ютубі.
Тримай, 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 тримай.
Все, до- все добре, тримай.
Тільки одненько будете, так, мамо, обрізати?
Да.
Одна тільки є вредна, що залазить в квітник.
Ні, вона не не залазить.
У нас просто через
А куди, мам?
Вона перелітає через
загорожу перелітає.
А, перелітає через сітку, через загорожу.
сітку.
Зараз я вам покажу, яка загорожа, то ви не повірите.
Ще, мо- ще може було коротше.
Така гарна сіра курочка, бачите, яка красива. Гарний колір, така попеляста.
Ще може було щось.
Зараз я вам покажу.
І вона може так не перелітає.
Зараз я вам покажу, через яку, ви кажете, хтось мені писав з глядачів, що треба городити. От ви не повірите. Подивіться, яка висота загорожі. Гляньте. Я піднімаю руку, я стою і піднімаю руку. Я маю метр п'ятдесят п'ять і ще підняла руку. Це десь метр, може, вісімдесят огорожа, і, вони, і воно перескакує через верх. Уявляєте, тут подивіться, я торік посадила отут гібіскус. Один вид, другий вид і третій. Тут під курником. Я хочу, щоб воно заросло і не було видно того курника. Таке. Песик, я тебе покормила. Він, як я приїду, пищить, бо я завжди йому кустомашки привожу. Остатки. Давай, Ромчик, будемо садити дерева, сину. Бачите, заглядаю в мамину корзинку, ту, що ми разом з вами сіяли, пам'ятаєте? Дивіться. Сходить і нема зовсім зіллячка. Сходить, слава Богу. Бачите? Манюсики сходять. Ура! Ромчик обрізає. Отут. Ром, зупинись на секундочку. Рома обрізає, бачите, оцю огорожу, що брат мені зробив, тому що ці рози, вони не дуже високі. І оця огорожа, виходить, зависока. А так він розріже, і я ще накрию гортензію і троянду, ту, що ми зараз посадимо. Все, ставимо. Може, тим сину боком, щоб, щоб знаєш, оці колючки, щоб були в землю.
Та там двох нема зовсім.
Ні, тут немає, бач? Ага. Так, щоб рівненько вже став, Ром.
Ага, о. Будуть менше дертися кури, не будуть залазити всередину. А то вона, бідненька, що відросте, тільки що теж тут був паросточок, і вже вони його обламали. От. Все. То не роздеруть тут, Ром, тут дарма ти. Вони тут пороздирають, тут точно. Угу, все. Молодець. Так, Рома суне вже землю, набрав е, компосту з перегноєм. А я подивлюся ще на трояндочку і підготую її до посадки. Огляну саджанець. Так, дивлюся на корінець, підстригаю до білого. Все біленьке. Далі біленьке, біленьке, біленьке. Все. Видно вам чи не видно? Може, не видно, бо я вас поставила проти сонця. І так само зверху дивлюся, чи жива, чи все добре. Все живеньке, бачите? Ось. Красиво. Все красиво, все живе. Все, піду саджати. Отут я хочу посадити ту троянду на причілку хати. Тут так голо. Зараз Рома викопає яму. Там ще якась сливка була нанизу. Тут колись груша росла. Дуже давно, ще як я була мала, тут росла груша. Така непогана земля, дивлюся, тут чорненька. Хороша. Треба глибоченьку ямку, того що ж треба заглибити. Сантиметрів отак десять. Отак от десь. Треба її заглибити. Обов'язково. І корінь такий досить великий. Корінь довгий. Може, хватить це? Ну, ну давай я поміряю. Давай, давай я поміряю.
Вона там сховається.
О, якраз нормально, Ром, не дуже воно і сховається, бач? Якраз добре. От якраз супер ямка. Угу.
Друзі, і на цьому моменті в мене розрядилася на телефоні батарея. Мені дуже шкода, адже я знала детально, що я додавала в ямку, як я садила троянду, як садила дерева. Роман знімав це на свій телефон, але в нього телефон сучасний, і відео з його телефона на мій не завантажувалось, воно виявилось заважке. Я мучилась, мучилась при монтуванні і нарешті видалила його. Тому саме оцей важливий момент посадки мені не вдалося завантажити, на превеликий жаль.
Все, трояндочка посаджена.
Троянда Симпатія, хто не дивився попереднє відео. І отак вона буде виглядати. Сподіваюся, курочки її не видеруть разом з цією огорожею. Так, друзі, і ось от іде в нас ряд. Бачите? І от напроти цього дерева немає, і напроти цього немає дерева. Я отут рукавицею одною позначила, і отам другою рукавицею позначила, де має бути дерево. У такому дернячі зараз будемо копати яму. Рома теж несе одне відро компосту з перегноєм. Одне на два хватить. Ми вже потомилися, не будемо більше. Одне розділимо на дві ямки. Отут, сину, де рукавиця, вона проти того, напроти того абрикосика. Вже вон пішла гонити кури. Отака в селі робота. Випустили шкури і треба ходити з ними, за ними, щоб нікуди не лізли, вон людські городи посаджені вже. Треба брати палку і ходити з ним, за ними. Все. Прикопали. Ось так виглядає посадка, так виглядає саджанець. Нічого його обрізати цього не буду. Це грушка, любимиця клапа. Чи улюблениця. Ще вилью сюди обов'язково відро водички. І так само, друзі, буду садити ще один саджанець. Долила водички. І ось так виглядає саджанець. Я ще зараз дивлюся, можу його прив'язати, бо тут такі вітри. Саджанця. Але дивіться, чим відрізняється той саджанець грушка від цього. Що це суцільна отака велика палка, вища за мене, може метр сімдесят. Я хочу, щоб вона формувала крону десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Тому я її, от зараз дивіться, стану, де моє коліно. От, бачите, де моє коліно? Над коліном ще сантиметрів десять. Вона оцією брунькою мені хочеться обрізати. Над оцією брунючкою я всю цю висоту обрізаю. Вона потім пустить звідси бруньку, звідси бруньку, звідси, і буде низько формувати крону. Тому я її ось так, і всю силу вона зараз пустить у корінчик. Тому я її так чвак, раз, і отакий високий великий пагін, довгий такий пагін, я просто викидаю. І ось так буде виглядати саджанець. Рома, лий водичку, Рома приніс воду. Це відро. І ось так буде виглядати саджанець.
Все, з посадкою сьогодні закінчено. Так, мої хороші, ще замариную мамі рибку запекти. Мама зараз на дієті. Е, буду маринувати скумбрію. Е, в мене є відео на каналі. Відео, по-моєму, називається «Скумбрія за три хвилини». Запечена скумбрія за три хвилини. Я прикріплю посилання, друзі. Дуже смачний рецепт, дуже класна скумбрія. Дуже вам рекомендую. Зараз тим більше піст, хто постується, дуже-дуже швидко і безподобно смачно. Друзі, прийшла зрізати бузок в букет, невістка хоче. Якби ви знали, як він пахне. Оцей простий бузок самий гарний має запах. Оці бузки, що сортові, вони так не пахнуть, як оцей. А цей просто, ой, ну просто дуже класно пахне, дуже класно. Зараз наріжу букетика. Ось такий красунчик в мами зацвів. Такий він трохи темніший, ніж камера зараз передає. І ще ось такий, такий кучерявенький. Бачите? І ще ось такий гарнюсик. Такий біленький. Такий бокалчик. Дуже люблю білі тюльпани, мені вони самі гарні. Взагалі білі квіти люблю. І ось такий вже відцвітає. На фоні дерена, правда, дерен елегантісіма дуже гарно дивиться. Такий малиновий. І такий жовтянчик. Гарно мені з трояндовим він листям. Бачите, як гарно? Отакий жовтянчик. І на цьому моменті, дорогі друзі, дуже вам дякую за перегляд, за лайки, за коментарі, за поширення моїх відео, за те, що ви зі мною дивитесь, мене підтримуєте. Окремо дякую, друзі, за те, що ви підтримали Таню. Я бачу, що в Тані збільшилося глядачів. Щиро вам за це дякую. Ви в мене найкращі. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій. Всім нам міцного здоров'я, незламної віри. Підтримуємо одне одного, будьмо добрі один до одного. Всього нам самого-самого найкращого. Міцного здоров'я. Дякую і до нової зустрічі.